Наша задача показати в Європі, що наша країна була одна із становленим, становником цивілізації європейської, що ми допомагали тим країнам, вони нам захищали, разом будували. Але в Європі і в світі мало знають про історію нашої держави, тому що наші північні сусіди робили все, щоб ми забули і щоб про нас забули. І вони навіть вкрали назву Росія, присвоїли собі. І всі думають, що Росія – це е, вся територія, і ми теж разом з нею. Тому ми робимо таких, от бачите, от, оце така, такий стенд, де буде на цьому стенді збоку стоїть прапор того періоду, от є герб того періоду, який там є, мапи, як воно розвивалося, надписи. І саме головне, що ми даємо все те, що підтверджує державність. Ми даємо прапор, герб, даємо печатки. У нас є печатки Ярослава Мудрого, у нас є печатка Святослава, у нас є печатка князів, синів Ярослава Мудрого, у нас є е, печатки Сагайдачного, Мазепи, е, УНР, ЗУНР, е, оригінальні. Це у музеї Шереметьєва.
Ну, ви взяли ці ширми? Я знав.
Да, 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 він це робить зараз, нам, ми робимо ці копії, ми розставляємо. І виходить так, що дивіться, от стоїть прапор, наприклад, Київської Русі, да, при, при е, Володимир Великий, герб, тризуб, який він зробив, печатки є, гроші, які він, і є документи.
Угу. Угу.
Ну, ну є там, наприклад, там е, різні договори там можуть бути, або Магдебурзьке право, і е, то, що показує, що це тоді була держава. І в нас через всі ці е, стенди йде такий ланц надрукований, на якому висять герби, і він між прапорами.
Угу.
Це показує непреривність державності нашого народу. І у нас тільки один раз розривалося, це коли наші землі забрали Російську імперію і Австро-Венгерську імперію. От, і там у нас ланц розірваний. А решта ми все завжди були, навіть будучи в Радянському Союзі, ми все одно мали якби свою, бо, да, бо у нас було в Азілі, держава у нас була в цей час до дев'яносто першого року, з двадцять першого, і ми мали свою державність.
Ви зикни. Да.
І от ми хочемо цим показати е, європейцям, е, як становилась держава, коли, як ми розвивалися, в яких державних утвореннях було. Наприклад, Велике князівство Литовське – це русько-литовська держава, разом була.
Так. З мовою українською, староукраїнською.
Да, українською мовою, з традиціями, да. І сімдесят відсотків земель було українських там. Реч Посполита коли об'єдналася, то саме. О, це разом ми мали державу. А до цього Королівство Русь, правонаступну Київську Русі, потім Козацька держава, потім УНР. От, і тепер, коли ми відновили незалежність, ми це показуємо на стендах. Біля стендів ми ставимо фігури, які будуть, ну, з музею беруть туди. Там, крім цього, ще є як ку ар-коди, де ви можете читати.
Я бачив.
Читати можете на мовах тої країни, англійської і української. Ми будемо в Англії, то буде англійська мова тільки одна, а якщо Франція, то додається ку ар французький.
Угу.
В Італії додається італійський. І там будуть такі, як от ви бачите, якщо у нас тут, такі будуть фотки.
Угу.
От. І, ну, наприклад, і це буде ролик, через ку ар-код ви будете заходити якраз в контент тої експозиції. Якщо це про, про скіфів, там буде про скіфів. Якщо це буде про Київську Русь, буде про Київську Русь. Про Україну, буде про Україну. От ми це показуємо. І ще в одному місці у нас є такий буде стілець, що крутиться, даємо три де окуляри, і ви можете бачити з пташиного польоту Бучу, Ірпінь, Гостомель, Бородянку, яка вона була і що з неї рашисти зробили. У нас зйомки є на другий день після деокупації.
Я знаю оператора, який знімав.
Ну, може, знаєте, може, знімав, там зна, знімав наш Іван.
Ну, там небагато літало. Я знаю.
От, от, і ми маємо, і це буде якраз титрами, то, що він може бачити. Ми ще беремо туди літаври, беремо туди меблі, там Бандера буде сидіти, коло нього можна було сісти, буде там Шептицький сидіти і Грушевський, да, і коло них є стільці. І ще до цього ми показуємо мольберта, і на кожному буде двадцять п'ять рушників, які вишиті в кожній області. І буде табличка, яка область про неї написано, і через ку ар-код ви можете заходити і дивитися ролик про ту область. Ми зараз їх збираємо. І це у нас буде отака експозиція десь на сто п'ятдесят квадратних метрів мінімум. І першу експозицію будемо робити в Ватикані. Якраз там дають в церкві греко-католицьке приміщення, а потім ще
Ну, а ви говорили з Ватиканом? З ким ви, з ким ви співпрацюєте?
не, не я говорив, є люди, які зі мною це роблять. Моя задача підготовити музей, експозицію виготовити, навчити людей, зробити аудіогіди. А та команда наша, друга половина, вони будуть возити по всій Європі.
Ага. А хто друга половина? Хто ним цим займається, якщо не секрет?
Там є е, Валерій, бувший зам мера Харкова, і є е, там працівник Ватикан, в Ватикані в посольстві, українському посольстві, Єлена Середа.
Хто, якщо? Це, да, я не знаю її. Ну, нічого, це добре, що... А М З С про це знає, знає, звичайно.
Ще ні.
Значить, дивіться, я зараз подзвоню, і якщо хочете, і вас можу з'єднати з папським каноніком.
А навіщо? Я цим не займаюся.
А, а де ці хлопці, які? Вони...
А вони, вони мають, вони вже в них домовлені з папом, з ким-то, з усіма домовлені.
А, а ну добре.
Так що це те, що ми будемо робити, і то, що, я думаю, десь через дві неділі я тут зроблю презентацію.
Ага.
Першу покличу людей, подивимося.
Ага. Ну, я приїду тоді ще спеціально.
Ну і що, ми хочемо на базі цієї виставки робити зустрічі із іноземними такими організаціями, державними, волонтерськими, благодійними, щоб може організувати ще взаємо таку допомогу один одному, ну, в своїй діяльності.
Інвесторами.
Якщо вони хочуть допомагати, ми кажемо кому, тому що ми співпрацюємо і з військовими частинами напряму, які ми знаємо і командирів, і бійців. Ну, сто п'ятдесят вісім організацій наш благодійний фонд обслуговував. Зараз ми залишили собі вісім військових і дві цивільні.
Скільки людей нагодували?
Ну, я не знаю скільки за,
За всю... Мільйон ще нема за цей час весь.
я думаю, не знаю, за дев'яносто три дні ми, ми кожен день кормили дев'яносто три дні дві з половиною, дві тисячі людей щодня кормили.
Ага.
А потім ми вже після Пасхи почали кормити тільки тут сто п'ятдесят чоловік переселенців, які тут.
Ага.
Ну, а зараз ем, у нас трошки впало це все, тому що е, і у нас гроші закінчилися, і в тих, що нам допомагали. Ну, і ми там допомагаємо більш такими солідними речами, так, дрони, автомобілі, швидк... машини швидкої допомоги, там тепловізори, бронежилети, зараз зимову форму заказали, берці, трохи медицини. Ну і зараз ми скинули там кліч по своїм, щоб, може, допомогли теплою речами для тих регіонів, яких деокупували.
Переселенці.
Бо я цим не займався, от, ну, а зараз я скинув своїм, то чекаю відповіді.
Ну, ясно, це треба, треба. Я... З Литви я можу дати один координат напряму, де в Каунасі забирати, там е, консул сама, вона бивший почесний консул, грузи сама, мене загрузила повністю.
Ну, ми,
Там великий склад, і Карітас, і вони збирають з усієї Литви.
ну, ми беремо, дивіться, ми беремо, ну, мінімум півбуса, півфури. Ми таким маленьким...
Ну, я на Коломию перекинув тону, там стоїть тона, я не знаю, який одяг, там на Коломию я перекинув, їхав, грузовик купили хлопці, і тону я закинув туди, і у Миколи.
Ми, ми звідси возимо на Харків більше і на Миколаїв, а наші з Чернівців, з Львова, то напряму вони возять туди.
Ну, ясно. Так. Валерій Васильович, у Литві є зал, зараз можна подзвонити для цієї виставки, там колосальний зал, це в українському центрі.
Я дам телефони ваші їм, нехай вони з вами зв'язуються.
Хорошо, добре. От.
У нас для Литви у нас є ціла виставка Велике князівство Литовське, там є у нас е, е, стоїть Острожський, у нас фігура Острожського.
Ну, ясно. Огінського зачепили чимось чи ні?
Ні, ми, ми
Це останній гетьман е, Литовського князівства.
може, але в нас всього чотири метри на два п'ятдесят.
Ага, ага.
Попробуйте то вкласти.
А для музею Огінського будете включати чи ні?
Коли будемо робити такі музеї, так, поки не маю партнерів на музеї.
Ага, я вірю, розумію. Ну, вони появляться десь через два-три місяці.
Дай Бог.
Якщо ми зараз не виграємо ідеологічну боротьбу, то ми передамо цю війну своїм внукам знову. Якщо не внукам, то дітям. Хотілося б, щоб правнукам хоча б, да? А не передати. І зараз у нас є завдання не передати цю війну, а як це створити систему, яка буде проти їхньої ідеології боротися. Тому що якщо людина знає, хто вона така, ну як я знаю, що я українець, я знаю, як поводив українець. Не як чукча, не як бурят, не як чех, не як поляк, як українець. Вибачте. І от то, що ми там показуємо, у нас і діти, і дорослі, і старі в шокі, коли після нашого музею. І тому я бачу, що більш важливої роботи зараз, чим будувати музей, я не бачу. Ну, перед цим ясно, що треба виграти цю війну. А іншого не бачу. Не політичні там проекти, вони не, не дають такого результату, тому що музей – це той фундамент, з якого потім беруть режисери, сценарісти, матеріали, книги пишуть. А якщо в тебе нема там, то ти не можеш писати. Тому це є фундамент.
Артефакти.
А от, тому я цим займаюся і багатьом так успішно, але мало, не, не встигаю, тому що, е, розумієте, от то, що я е, зробив, виходить, що три музеї, да, то, то я максимум на один музей мені скинулося сто доларів і дві тисячі гривень, а я вклав три мільйони двісті тисяч євро.
І успішно, успішно займаються. Де там?
Оце то, що мені помогли.